Ти пам'ятаєш, що ми пообіцяли у першій частині?
А, конечно же, у нас будет гость. И он уже здесь, и это Юлия Алексеенко.
Так, Юлія Олексієнко – це бібліотекар відділу сприяння технічній творчості молодості, мо, технічній творчості молоді, вибачте, бібліотеки імені Бойченка.
Молоді?
Правильно?
Абсолютно вірно.
Так, ну що, я хочу взагалі подивитися на наш стіл, тому що, можливо, телеглядачі пам'ятають, спочатку в нас, та в нас був звичайний.
Какая у нас тут красота. Аня, ты заметила, нам принесли конхветы, нас покормят.
Нам, нас, нас нарешті нагодують, боже, давай п'ять, ми будемо ситі, ура!
Да, да. И сегодня, сегодня замечательный день, сегодня пятница.
Їжа. А, так ось.
<laughs> Да, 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 извините, мы, мы все-таки вернемся.
<laughs>
Юлечка, расскажи.
Взагалі у нас щось, взагалі, зачекай, ку, взагалі купа чогось дивного, мені дуже цікаво, що це, і я дуже чекаю ваших розповідей.
Да, да, расскажите нам, э, как это, это у нас сервировка, да, я вижу э, книги, посвященные э, данному празднику, и вот, вот такая как мизансцена, да, которая из, из конхвет.
Ось гарно.
Ну, по-перше, відмічу, ви чудово виглядаєте, колір співпадає. І я недаремно прийшла з червоним <laughs> подарунком,
Да, в красном сегодня.
Дякую, також це взаємно.
як відчувала, так.
Дуже раді вас бачити.
А це все святкові перетворення, які стосуються Дня Святого Валентина. Всі ви знаєте, що колір основний цього свята – це
Це
Конечно.
червоний, так.
червоний, рожевий, так, червоний.
Ну і почнемо, мабуть, все ж таки з книг, оскільки я прийшла до вас з бібліотеки.
Так.
Це книги з етикету. Тут наші е, гості, взагалі читачі і будь-хто бажаючий, може дізнатись багато і е, нового і цікавого, що стосується етикету.
Угу.
Це і правила поведінки себе за столом, та взагалі <laughs> також правила сервірування столу.
За столом, так? Угу.
І от ви бачите келих, він <laughs> пустий, можливо, на
Так, а
Ну, это, это,
щастя
можна ось,
да, да, да.
або на жаль.
можна ось це по детальніше?
Вот.
Мені взагалі цікаво, що таке.
Ну, конечно, да, тут не, не все видно, конечно, но вот мне интересно, вот подожди, Лен, я, мне, мне вот интересно, вот я тут нашел такую вот вилочку, вот, вилочку, тут два, два зубчика, вот.
От розповідь, а мені інше. Ну добре, давай. Уф, а чому?
Это, это, это в носу колупаться? Или <laughs> это зачем?
Саша!
Вот расскажите, я просто недалекий.
Ну, я думаю, що Олександр насправді дуже вихований молодий <laughs> парубок і не буде цього робити.
Ну, конечно. <laughs>
Це вилка для холодних закусок.
Мгм.
Угу, добре.
В
А ось
Интересно.
основному.
ця три.
Тут, тут три.
Це така вилочка маленька, симпатична для десертів.
Понятно.
Всі полюбляють на свята їсти.
По, по логике, смотри, два есть, три.
Так, два – це холодні закуски, три – це десерти.
Так.
А чотири – стандартна виделка, яка є у кожного, це для чого?
Столова. Ну, для всіх страв, для холодних...
Ну, подождите, а по логике, смотрите, два, четыре, три, один еще с одним зубцом.
ем,
<laughs> А це, звичайно, було б цікаво.
Ну, вот так вот. <laughs>
До тебе смс-ка прийшла, Саша смс прийшла.
Це для оригіналів.
Да, у нас смс-очка, сейчас я почитаю.
Так.
Конечно, э, а канделябрик это у нас для чего?
А це що?
Це для особливої атмосфери святкової.
Ой, це романтична вечеря, це, знаєш, свічки,
Угу.
Звісно,
Да-да-да.
всі справи.
романтика, свічки.
Так, у нас прийшла смс.
Да, я сейчас пока почитаю, у меня что-то телефон тупит.
Давай.
Yes. Да, да, да.
Нічого, взагалі, поки Саша відкриває свій смс, ми ще раз
Я пока почитаю, тут мне пишут много чего.
Їмо по цукерці.
відмитимо так, дуже, дуже це все красиво. І я зрозуміла, щоб передати абсолютно всю атмосферу, потрібно свічки, потрібно...
Свічки. Трішки е, троянд засушених навіть,
А, да.
О, клас.
пелюсток.
Це пелюстки, так?
І взагалі оце все.
Пахну, пахну. А, привет моим э, сынкам и Богдану. Они с этого дачу, привет, и хочу Богдану завтра, э, в завтра турнире победу, чтобы заняли первое место. Скажите им, что я их очень сильно люблю. Их мама Алла.
Дякуємо, також бада- бажаємо, бажаємо цій команді і Богдану перемоги.
Да.
Ми за вас, ми в вас віримо.
Богданчик, давай не подведи.
А у нас дзвінок. Ніяк ми з вами не поспілкуємося. У нас дзвінок. <laughs> Ми вас слухаємо, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Привіт!
А можно, пожалуйста, поздравить своего друга?
Конечно.
Моего друга зовут Дима Пилипенко, его поздравляю с Днем Святого Валентина.
Як тебе звати? Не Світлана часом, ні?
Она застеснялась, угадал.
Що?
Як тебе звати?
Мене звати Дмитро.
Угу.
А, я дуже вибачаюся.
Очень, очень, очень приятно, Дима. А, конечно, скажи, пожалуйста, как ты будешь отмечать этот праздник?
Егей, Дмитро!
Дима, ты, ты тут еще? Ты с нами? Алло. Наверное, Дима ушел. Ты, ты взял, взяла, видела, да.
Задумався, пішов готуватися.
Готуватися так. Вибач, Дімо, ну нічого, не сумуй.
Ладненько. Ну, конечно, звоните, звоните, не, <laughs> не бойтесь.
До нових зустрічей. Так, все, ми переходимо до вас.
Говорите с нами вообще.
Е, взагалі, хотілося запитати, ви працюєте у бібліотеці, і я знаю, що бібліотека Бойченко, вона славиться тим, що взагалі дуже багато...
Так.
Е, так.
Всяких мероприятий вы проводите, то есть интересно.
Так, це молодіжна бібліотека в першу чергу, і
Так, звичайно.
Ну, конечно.
тому наша робота пов'язана з молоддю. Наші основні читачі, користувачі – це молодь
Угу.
Угу.
нашого міста.
І це якийсь проєкт, да, взагалі?
І так, ну, вже доброю традицією стало е, також готувати різні акції до різних свят. І не стало виключенням і День Святого Валентина.
Угу.
Вже в четвертий раз ми проводимо один лише навіть конкурс, е, ну, закоханих пар був у нас раніше, в цьому році.
О, я чула про цей конкурс, розповідь.
Так, це конкурсна програма «Кохання з першого погляду».
А я не слышал. А, о, интересно.
Ти поруч і все прекрасно, так вона називається.
Нічого собі.
Так.
То есть это проходит э, в таком же стиле, как та старая телепередача, да?
Так, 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 так,
То есть
Це я чула, м, цей, е, п'ять хлопців, так?
так, щось подібне. Так, п'ять хлопців молодих, гарних, також п'ять дівчат юних красунь,
Розповідайте.
тоже гарных, я надеюсь.
обов'язково. <laughs> Самі підбирали, так.
А, а розповідайте, які критерії, який там кастинг, щоб попасти до вас. Я, можливо, теж там хочу там хлопців, всі справи.
Угу.
Ми будемо мати на увазі наступний рік, обов'язково вас
А, то есть уже
А як ви, за яким
запросимо.
вы выбрали, да?
кастингом, які критерії повинні мати хлопці та дівчата, щоб пройти у цю?
Кастинг головний, що потрібно мати, це бажання, так, зустріти свою половинку,
Угу.
Угу.
бути читачами нашої бібліотеки, а також мати позитивний настрій.
Высшее образование. <laughs> Нет?
Ні, це студенти, вони тільки на
Или,
Досвід роботи.
шляху до цього.
или там, я не знаю, хорошую работу.
Досвід роботи, знаєш, тобто, що прийняли.
Да-да-да, да, конечно.
Ну так.
Тільки на шляху, гарне почуття гумору
Не меньше, не меньше пяти лет.
Ага.
і також бажання, як я вже сказала, зустріти свою половинку.
І тобто Ті, хто вам сподобався, мабуть, через співбесіду, так, якось так це проходить.
Так, ми з ними домовлялися, безпосередньо ходили до них в навчальні заклади і, звісно, так.
Угу. А, то це молоді хлопці, да? Я думала, це школяри? Школярі.
Ні, це учні, е, учні і студенти, це хлопці, я можу сказати, навчальний заклад
Угу.
Можете нам?
Да, звичайно.
з льотної академії, ви самі
Мгм.
Усі п'ять?
розумієте, <laughs> всі п'ять хлопців в формі, так, все як потрібно.
Ну, це красиві хлопці будуть. Угу.
А вот, допустим, ну, средний возраст это получается сколько?
Ну, якщо це
Де- Девушкам. Мне просто по девушкам.
Ну, е, з першого по четвертий курс.
сімнадцять-двадцять, да? Ага, добре. А у
А у нас,
У нас
нас, у нас дзвінок.
зва- у нас звоночек. э, Здравствуйте, вы в эфире. Алло.
Здравствуйте. Меня зовут Татьяна.
Здравствуйте.
Э, вот э, у вас сегодня в студии очень симпатичная девушка Юлия.
Здравствуйте, Татьяна.
И вот у меня вопрос. Э, Я просто смотрю, э, вот у вас такая красивая сервировка, вот элементы сервировки стола. Но я так поняла, что Юлия работает в библиотеке Бойченко.
Ну да.
И вот у меня вопрос, а как вот э, библиотека Бойченко относится к сервировке стола?
М,
Вот, возможно, э, вот она как библиотекарь, как э, специалист по этикету сможет нам что-то вот подсказать, вот какие-то вот элементы, э, как вот э, как можно красивее сервировать стол к Дню Святого Валентина, э, да, к празднику.
Саме до свята, да, зрозуміла атмосфера, що повинно бути. Ми про це вже говорили.
А возможно, у нее какие-то есть секреты, вот как подготовиться лучше к этому празднику, потому что вот она как
Угу.
Главный секрет — это помыть посуду, конечно.
библиотекарь имеет больше отношения к литературе.
Угу.
Мгм.
Вот. э, Ну, вот просто очень интересно.
Ну, там весело.
Дякую зараз, дякую за дзвінок. Ми спробуємо цю тему освітити.
Конечно.
Е, тобто, по-перше, це треба піти в бібліотеку і взяти книжки.
обов'язково. Дякую за питання.
Про це все. Уважно дивитися кожної п'ятниці нашу передачу, це взагалі обов'язково.
Ну, конечно. И не забывай звонить к нам.
І дзвонити номера, номер два.
И слать смски. Подожди, я скажу за смски, у нас смс-ок нету вообще. Ну как это так?
Давайте смс-ки.
А смски вы можете присылать на номер с- с- э, ноль шестьдесят шесть сто шестьдесят восемь тридцать три восемьдесят четыре.
Ми чекаємо на ваші смски і будемо відповідати на питання телеглядачів.
Так.
Що ще ви можете сказати про атмосферу і взагалі як можна готуватися? Хоча давайте завершимо тему про проект.
Я- И секреты, да? Да, да, давайте все-таки договорим о
Давайте завершимо тему, а
А потім так.
проекте, потом...
потім відкриємо всі секрети по сервіровці столу. Також в рамках нашої акції святкування Дня Святого Валентина в бібліотеці проводиться ціла серія різних заходів. Зокрема, е, з чотирнадцятого включно по, е, з, вибачте, тринадцятого по чотирнадцяте лютого буде в нас діяти пошта Амура.
Угу.
Мгм.
Всі знають такий Амур, так?
Конечно.
Да, я знаю, це у всіх школах, у всіх бібліотеках, у всіх
Ну да, все, все, все.
Так, звісно, традиційно.
навчальних закладах ставиться ось ця коробка, і в ній, в неї можна кидати валентинки. Це в мене і в школі колись таке було.
Ну, и, и по традиции эта коробка сделана из коробки конфет, которую
<laughs>
Ми трішки...
когда-то по- подарили директору учебного заведения, и он, так сказать, ну возьмите коробочку.
А як, а як, до, до речі... О, і все тебе.
И...
Ні, це вже старі прийоми. У нас ми трішки відійшли, у нас буде стояти такий флепчарт, на який ми будемо просто приклеювати всі ці, е, побажання, хто, е, і взагалі зізнання.
А як ви робите це? Угу.
І потім всі бажаючі можуть прийти, наші читачі, і дізнатись, чи часом немає для них привітання.
Мгм. Да, не принес ли амурчик, так сказать, на крылышках?
Нічого собі.
А у нас сейчас звоночек есть.
Слухайте, це цікаво.
э, Алло, добрый вечер.
Алло.
Так.
Здравствуйте.
Здравствуйте, хочу поздравить свою маму с Днем Святого Валентина.
Конечно, поздравляю.
Вітайте.
И передать привет Белкевичу и эм си Дым.
Мгм.
Це ваші друзі?
Да.
Отлично.
Добре, розповідайте, як у вас буде проходити День Святого Валентина, як ви готуєтесь і взагалі, що буде дарувати своїй другій половинці, якщо є. Гей!
Э, Люди, люди что не, не, не хотят рассказывать, вот все, все держат гриф секретности, я думаю.
От ти знаєш, я вже... У нас, до речі, знаєте, оце другий раз у нас вже я тільки питаю, що буде дарувати, і хоп, і з лінії злетіли.
Ну, может быть,
Ну, вони ж не можуть відкрити всі секрети, правильно?
Можливо, мені варто не запитати.
Можливо, вони поруч дівчина сидить чи пан.
Звичайно, це ж сюрпризи.
ну да, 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 да.
Так що, повертаємося до проєкту, коли він буде і взагалі.
Как поучаствовать?
Ну, саме безпосередньо конкурс «Кохання з першого погляду» буде відбуватися тринадцятого лютого в середу о чотирнадцятій годині.
То есть мы можем прийти посмотреть.
Будь ласка, офіційно вас запрошуємо в
А можна прийти? Ой, дякую.
Э, да.
ваш канал. <laughs> Завжди рада вас бачити.
Дякую.
Також буде святковий вечір у нас відбуватися дванадцятого лютого. Говоримо про любов, так він називається.
Це буде вірші, мабуть, поезія, да, якась чи?
Багато всього, ну, вірніше сказати всього, але потрішки. Це будуть і інтерактивні конкурси для молоді, прийдуть учні, також різні конкурси на швидкість.
Угу.
Ну, цікаво. Звісно, історія. Ну, ми вже чули від вас цю цікаву історію
У нас декілька.
Ну, я думаю, может, я, я как-то неправильно, может, рассказал,
легенди.
У нас декілька варіантів історії, тобто, я думаю, ми це розповідаємо, щоб телеглядачі, можливо, підтвердили або
может, все-таки
Так.
спростували наші історії. Буде цікаво, до речі, послухати, ми залюбки прийдемо. А розкажіть, ем, це буде у вівторок, так, оцей вечір.
Так.
А щодо середи, це взагалі, чи будуть там переможці, а якщо вони будуть, то які там будуть призи? Говорять, це буде якась романтична вечеря.
О.
Це правильно?
Так, головний приз для нашої головної пари переможців буде романтична вечеря в одному із кафе в закладі нашого міста.
города, да?
Так.
Мгм. Интересно.
Цікаво, інтригуєте.
Взагалі ми дуже раді і тішимось <laughs> за вікнами.
Потом всем городом придем и посмотрим, да? Понял, в, в, в окошечке будем, ага, глядеть, как они там кушают, что они кушают, что они закажут.
До речі, ми з Сашею точно, тому що я на цукерки дивлюся. Так, вибачте.
Э, так, потом, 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 все потом.
Це потім <laughs> займайтесь.
Угу.
Взагалі ми дуже тішимо, що кожного року в нас все нові нові партнери. Також ми не забуваємо і старих, співпрацюємо тісно. Це і різні ресторани, кафе нашого міста.
Мгм.
Так, відгукуються на наші пропозиції.
Спонсорами являється, так? Угу. Угу.
Також буде гарна така концертна програма, будуть виступи.
Цей же день, так?
Так, на цьому саме конкурсі буде розважальна програма, тому буде не сумно.
Угу. Я думаю, про цей проєкт ще можна говорити, нам буде цікаво.
До безкінечності.
Так, а ми зараз...
Сейчас мы, мы прервемся, да, посмотрим клип для всех, музыкальный клип.
І зразу після кліпу ми продовжимо розмовляти з нашою гостею. А під час кліпу уважно дивимося на строку, тому що там буде номер смс-ок.
И присылайте смски. Не забывайте слать смски.
Ми чекаємо на ваші смски. Ну що, дивимося кліп?
А ми знову в ефірі програми «Вітальний марафон». Усім приємного вечора. Ми продовжуємо спілкуватися з гостею і нагадуємо мету нашої передачі. Це дзвоніть до нас у студію за номерами, які ви бачите на екрані. Швидше їх записуйте, якщо я не закриваю, двадцять сім нуль вісім сорок чотири і мобільний телефон, також про нього не забувайте, і смски. Ну.
И СМС вы можете слать на номер ноль шестьдесят шесть сто шестьдесят восемь тридцать три восемьдесят четыре.
Так, не забуваємо, а ми пере... перевертаємо. <laughs> Ми повертаємося.
<laughs> Так, и, и, то, и еще раз повторяю, э, на вот этот номер ноль шестьдесят шесть сто шестьдесят восемь тридцать три восемьдесят четыре вы шлете СМС.
А не на цей.
Э, только на, на это, на мой, да, а на тот э, вы звоните, звоните.
Так. Той, що на екрані верхній, ось є, ось він, на нього не треба слати смски, не шліть на нього смски.
<laughs> Да, да, да.
Так, все, ми повертаємося до нашої шановної гості.
Но все равно нет.
Юлія, ми хотіли ще... Ми б хотіли, але у нас дзвінок.
У нас звоночек. Алло, добрый вечер, мы вас слушаем. Мы в студии.
Привіт!
Алло.
Ви в ефірі.
Что?
<laughs> О, вы, вы на линии, вы, вы в эфире.
Алло, здравствуйте, меня зовут Дмитрий.
Здравствуйте.
Э, хочу поздравить свою бабушку Наташу, дедушку Сережу, Сережу с Днем Святого Валентина. Пожелать им счастья, здоровья и денег побольше.
Отлично. День.
Дякую. Дякую тобі, Дмитро. Дзвоніть до нас ще. Так, ми повертаємося.
А, спасибо, до свидания.
У нас дзвонили до вас запитання щодо сервіровки. Взагалі розповідайте, що це таке. Я думаю, про це запитали. Ось ця гарна конструкція з цукерок.
Угу. Это что, жемчуг, жемчуг там?
Рафаело, розповідайте і відповідайте на питання нашого телеглядача.
Да, да, то есть спросили, как это сделать.
Так, ну це із серії солодкої флористики.
Угу.
Як ви бачите, це серце. Воно таке нібито подарунок, так?
Так, дуже оригінально.
Оформлене воно із цукерок, як ви бачите, цукерки, стрічки. Все для того, щоб е, зробити такий, ну, святковий подарунок,
Незвичайно, до
Ну да, не, не просто,
незвичайний,
речі, так.
так как говорится, да, в тарелочку положить конфеточку.
оригінальний, так. Також в чому особливість, я б хотіла зауважити, що такі цікаві подарунки ми також проводимо майстер-класи в нашій бібліотеці і вчимо всіх бажаючих створювати такі чудові.
Угу.
От, до речі, я знаю, що у кожного...
То есть я могу прийти к вам, и вы меня научите что-то
Будь ласка.
Я знаю, що у кожного відділу вашої бібліотеки є майстер-класи, але і у вас також є свій
делать красиво. Угу.
Так, що стосується саме теми нашого, нашої сьогоднішньої зустрічі, це майстер-клас з виготовлення валентинки.
майстер-клас. Це ваш майстер-клас, який ви... ви...
Ну, особисто я його так проводжу.
Угу.
Ось в мене одна з валентиночок, це дітки робили сьогодні ми з
Розповідайте, як це взагалі? Диви, як красиво.
Угу.
дітками, так. Дуже користуються попитом, всім дуже подобається.
Малі діти робили.
Ну, не зовсім малі, середнього віку, так.
Угу. А ну, так. Ну, взагалі. Ну, і що?
Из, из
І...
Взагалі до кожного свята ми готуємо вален...
роз так красиво сделал.
не валентинки лише, а взагалі різні вітальні листівки.
Угу.
І на цей раз це була валентинка.
А розповідайте взагалі, чи ем, Привітствуєте, як буде? Е, чи, чи вітаєте ви е, те, що можна робити валентинки не тільки в формі серця, а якось оригінально?
В- Вітайте.
Як ви до цього відноситеся?
Звісно, ми навіть, ну, відходимо від стандартів, так, у нас і топіарі вигот-, також виготовляються такі дерева щастя, також у вигляді сердець.
Угу.
Також, ну, це може бути, бути будь-що, навіть матеріали абсолютно різні.
І матеріали, де якісь різні?
Зараз така кількість, це і природні матеріали, і засушене листя, і квіти, і навіть, е, тканина.
Мгм.
Тут взагалі все, що вам дозволить ваша фантазія.
А вот, допустим, э, можно мне нарисовать э, на, на животе Валентинку? Я, я приду так, эх, я поздравляю вас с Днем Валентина.
Можна, до речі, до речі, ви читаєте мої думки.
Чу.
У нас також є майстер-класи з акварозпису,
Мгм. Мгм.
А як це?
аквагриму, тобто фарби, які абсолютно безпечні для <laughs>
Не смываются, да?
Це для шкіри, так?
тіла, так, які не викликають алергічної реакції, ми їх застосовуємо.
Э, Раз и на всю жизнь. А у нас э, вот смс-очки приходят. А, поздравляю любимую козявочку с Днем российской науки.
Це ж потрібно?
Э, и пишут так, э, закажи на завтра баньку.
Так, це якісь друзі, що там у нас ще прийшло?
Чудово.
А, ну, много чего пришло.
Давай.
А вот такое ко- короткое сообщение от самого доброго человека нашего города. Поздравьте всех.
У! <laughs> Що ще там у нас?
Да, вот так вот. А, вот тут.
Давай декілька смс, і ми повертаємося.
Конечно, конечно, конечно. А, предлагаю отменить День Святого Валентина. Одни убытки пишут, понимаешь, человек?
Нічого собі.
А он, наверное, у нас...
Ми тут
Чи ви пог...
э,
Чи ви
стараємось, так?
у него, наверное, гарем, и он как бы пока всех не поздравит, Майбах.
погодитеся з... Зачекай з смс-ки, я думаю, це невірно. Ви не погоджуєтеся, да, з тим?
Ні, не погоджусь. Я вважаю, що хоча б раз на рік повинно бути таке свято, коли повинні згадувати про любов, про почуття, так, і мати просто чудову нагоду поздоровити всіх своїх.
Звичайно. До речі, як у вас особисто цей день відбувається? Чи є у вас друга половина і взагалі як ви це відмічаєте?
Так, дякую за запитання.
Ну, даже не видишь, вот, вот сердце уже готово.
Так, що надихає мене.
А нам цікаво, нам цікаво про особисте життя,
Так, мені пощастило зустріти свою другу половинку. І вже давно ми разом, і справді це моя муза, так би мовити, муз, який надихає так на творчість.
яка вас надихає, так?
М, Із цікавих випадків, ну, мабуть, як у всіх, в принципі, неочікувано. Е, Якось одного разу, коли мій коханий був, е, ну, в такому с- відрядженні, він був на зборах спортивних. Е, У мене є, ну, вже не було надії на те, що ми будемо разом в цей день. Але сюрприз відбувся, він приїхав з великим подарунком, серцем, таким, ну, ось така подушка в вигляді
А що це за серце? Ну, що воно було?
Ага.
подушки.
Велике клас.
<laughs> Так дуже вразило, тому що
И вы, и вы до, до сих пор на нем спите.
<laughs> І для, для...
обов'язково. Ну, це вже такий раритет.
Нічого собі, це так романтично, взагалі, це дуже цікаво. Я хотіла вам...
Подожди, еще тут просто а, привет Шевченко от Саши и Наташи.
А, так. Угу.
О, я, здається, розумію. Це, мабуть, мої друзі. Дуже дякую вам також привіт, рада вас бачити.
Чудово.
А ми продовжуємо. Я хотіла у вас е, запропонувати вам передати привіт. Можливо, ви хотіли скористуватися випадком і передати привіт своєму коханому, я точно впевнена, і, можливо, ще друзям, і взагалі зробити рекламу, щоб прийшли ще люди. Я не думаю, що у вас у цьому є проблеми, приходять, але що більше.
Так. Дякую за надану можливість. Звісно, передаю всім своїм рідним, близьким, коханій людині, яка мене особливо, ну, в цей момент дивиться. І, звісно, хочу поздоровити всіх жителів нашого міста Кіровограда, всіх читачів, користувачів нашої бібліотеки. Приходьте обов'язково на всі заходи. Ми завжди раді вас бачити. Люблю!
<laughs> Дякую вам велике. Дуже взагалі раді з вами поспілкуватися, але ми на цьому не завершуємо. Ще ми хотіли взагалі зачитати ще останні смски і взагалі дізнатися вашу думку щодо тієї смски, що до цього свята. Я думаю, ви дуже позитивно відноситесь, так?
Абсолютно, це частина моєї роботи. Мені взагалі пощастило. Моє хобі співпадає з роботою.
А яке у вас хобі? Це...
Ну, хобі – це різні речі, хендмейд, тобто всі вироби, які тільки можна.
А як ще взагалі, які сфери має ваша творчість? Окрім, так, ми вже запам'ятали, це якісь цікаві речі щодо сервіровки, сервіровки.
Ты, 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 ты для себя, чтобы потом знать, кому звонить?
<laughs> Ну, звичайно, мати знайомих.
А, а, алло, сделайте мне э, красивую мизансцену из Кланхвы.
Мені треба хлопця.
Я думаю, що Аліна і так талановита, вона сама справиться.
<laughs> Клас. Ну, я, чесно кажучи, от що стоїть, що стосується, це взагалі не моє, але я дуже хочу навчитися, тому що коли буду дарувати подарунки, знадобиться.
Руками.
А ми приймаємо дзвінок.
Э, я, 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 хорошо, да-да, я, я потом смс-ку прочитаю, да.
Стоп, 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 у нас дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі.
Алло.
Привіт!
Здравствуйте.
Э, Я хотел бы поздравить э, лучшего медработника третьей больницы Круглова Наталья Сергеевна.
Кого це?
Она очень много делает добра людям.
Наталя Сергіївна, вітаємо.
Вот, хотелось бы услышать песню именно под заказ. Можно, если позволите?
М, Нет, мы, мы не предоставляем такие услуги, да.
На жаль, ні. Дякую вам за дзвінок.
Конечно, присоединяемся к вашим поздравлениям.
Вітаємо Наталю Олегівну. Щастя вам, кохання і взагалі будьте щасливі.
Спасибо за звонок.
<laughs> Дякую за дзвінок. До зустрічі. Дзвоніть до нас ще.
Так, я, я зачитаю, да, СМС?
Так, ще одну смс-ку. Давай.
А, вот. Всем привет. Э, и хочу поздравить э, свою маму с наступающим днем рождения.
Привіт.
Мамуля, я тебя очень сильно люблю. Подписались Алина Медвежонок.
Можливо, ви теж хочете передати привіт своїй матусі, так?
Так, звісно, якщо мама мене бачить, передаваю, передаю їй привіт. Люблю тебе, мамо, ти в мене найкраща.
Дякую вам за привітання. Ми повертаємося взагалі до того, що ще ви вмієте робити. Окрім валентинок і хендмейд, це ж взагалі ручна робота.
Все.
Це все, да?
Так, це все, що ми робимо своїми руками.
А я, до речі, а що взагалі, які ще сфери, да?
У нас, да, у нас звоночек, и
Різноманітні адзо. Дзвоник.
У нас знову у нас дзвінок.
мы, ну, я, я, я вас опять перебью, да.
Що це таке? Привіт!
Здравствуйте, вы в эфире. Говорите. Алло. Мы вас слышим. Вы там шуршите чем-то, да, я слышу.
Егей! А ви не сумуйте, ви не... Давайте.
Будем бояться.
<laughs>
Бояться, наверное.
Все-таки первый раз на телевидении.
От ти знаєш, я чую, що людина біля телефона, але вона щось мовчить.
Да-да-да. И, и дышит.
Так.
И так тяжело дышит.
Привіт! Ну, привіт!
Не хотят, да? Ну, не хотите, как хотите.
Ось наші навіть друзі, наші папуги, дивись, почали кричати.
Звоните еще раз. А, хочу передать привет своей сестре Вике.
Що?
Вот так вот. Подписались.
Привіт, Віко! Приєднуємося до привітання, але не знаємо від кого, на жаль.
М, такой интересный вопрос к вам.
М.
Давайте.
Юлечка, скажите, в какой школе вы учились?
О!
Можливо, вас хтось згадав.
А,
Розповідайте.
Моя улюблена школа Форева, двадцять четверта школа нашого міста.
Угу.
Передаю всім привіт, викладачам, вчителям. Всіх дуже люблю, пам'ятаю, запрошую на заходи.
Так, звичайно, приходьте, ми повертаємося.
а, у нас звоночек?
Так.
У нас звоночек.
Ще один. Що ж це таке?
Я надеюсь, это тот самый человек, который дозвонился и молчал.
Так, привіт!
Доброго вечора.
Добрый вечер. Отойдите, пожалуйста, от телевизора, а то фонит. Ага.
Доброго вечора.
Да, говорите, говорите.
Привіт, привіт!
Зі святом вас, ведучі.
Дякую.
Можна мені поздравити своїх рідних?
Конечно, конечно, поздравляйте.
Звичайно, давай.
Я дуже хочу поздравити свою бабусю. Бабуся, привіт тобі. І хочу поздравити свого друга Діму.
Угу.
<laughs> Як тебе звати?
Мене звати Андрій.
Андрей.
Андрійко, привіт. Розповідай, які в тебе плани на чотирнадцяте лютого, як ти готуєшся до цього свята?
Я, я збираюся піти зі з друзями і піти погуляти.
Угу, отлично. А уже там любимую нашел себе, которая будешь э, засыпать ее валентинками или...
А чи є...
Поки ще ні.
Нет, ну я надеюсь, ты еще время есть, еще успеешь найти ее.
Так, є.
Спасибо тебе за звоночек.
Ти здорова!
Ох, какой, какой у нас яркий парень.
Нічого собі. Дуже, дуже раді бачити таких яскравих особистостей. Взагалі, дзвоніть до нас ще. Дякую за дзвінок.
И я прочитаю, я думаю, наверное, сейчас на это время пока последнюю смс-очку. Я хочу пригласить на романтический ужин ведущую программы.
Угу. Нічого собі.
Ты согласна? Ну и ты можешь пока думать. А сейчас, пока наша Леночка думает, мы посмотрим следующий видеоклип.
Так, я думаю. Але ми ще дякуємо, дуже кажемо велике дякую нашій гості.
Клип. Да, Юля, которая к нам пришла.
Ще раз запрошуємо, запросіть ще раз до своїх майстер-класів.
Так, користуючись нагодою, запрошую всіх е, жителів нашого міста, молодь, студентів приходити до нашої бібліотеки, активно приймати участь у всіх наших акціях, і на вас буде чекати винагорода.
Слово. Звичайно, призи будуть.
Так.
Ну що, дякую вам велике за інтерв'ю, що ви
Дякую вам.
Спасибо было.
прийшли до нас на зустріч, а ми переходимо до музичного кліпу. Приятного перегляду!
Смотрим клип.
Дивимось!